Будівельна компанія «Інвестор» презентувала новий проєкт – будинок клубного типу, де в кожній квартирі сучасний завершений ремонт, меблі і навіть побутова техніка. Директор компанії Андрій Разумовський розповів, що в цьому проєкті втілені сучасні ідеї та побажання клієнтів, які компанія зібрала за роки досвіду. Клубний будинок збудували на території житлового комплексу «Струмочок» у мікрорайоні, що розбудовується в селі Струмівка неподалік Луцька.
Коли квартира йде з ремонтом, з одного боку ми полегшуємо завдання нашим клієнтам, яким залишається тільки прийти, підписати угоду і занести речі. Тобто крок до проживання в квартирі, ну, дуже, дуже, шлях скорочується. Коли людина купляє квартиру в новобудові, зазвичай вона отримує багато різних проблем, з якими ми сталкуємося. Тобто вона має підключити світло, включити газ, здати екзамени на вміння користуватися котлом, запустити собі газ, потім замовити якийсь дизайн, їх перебрати тих дизайнерів безліч, потім знайти бригаду з ремонтом, потім купити матеріали, потім їх привезти, потім зробити. Це розтягується в кого на рік, в кого на два.
У будинку лише 6 квартир, по дві на поверх, площа 93 метри квадратних. У кожній мебльована кухня, вітальня, 3 спальні та 2 санвузли. У квартирах на першому поверсі власний вихід на тераси, а на верхньому поверсі додаткова мансардна кімната і панорамні вікна від підлоги до стелі.
Якщо зважити на вартість до війни і зараз, до початку військових дій, то в принципі, якщо взяти, в валюті вона взагалі дуже приємна. До військових дій ми майже дійшли в цінах до 1000 доларів. Ну там 900, 800 вже в Луцьку була така ціна, навіть хтось продав 1000, 1100, це без ремонту були квартири. Сьогодні ми пропонуємо квартиру, грубо, з базовою ціною 1000 доларів з всіма виконаними вже роботами.
Ціна квартири 95 тисяч доларів. Також є можливість відтермінування платежів на 12 місяців або купити квартиру за державною програмою іпотеки «ЄОселя».
В Волинській області вже досить багато об'єктів продані по даній програмі. Насправді цей процес дуже легкий, ну, тобто ми вже особисто продавали, працювали по цій програмі.
Тож новий проєкт від будівельної компанії «Інвестор» є оптимальним варіантом для сімей, які підшуковують нове житло. Якісний ремонт з технікою та меблями, сучасний дизайн, гарантовані паркомісця – тут є все, щоб купити і відразу заселитися. Аби оглянути клубне житло у житловому комплексі «Струмочок», клієнти можуть звертатися до відділу продажів будівельної компанії «Інвестор», адже продаж житла уже стартував.